І Україна має достатньо ресурсів, щоб продовжувати боротьбу проти Росії без американської підтримки щонайменше шість місяців. Про це пише Financial Times. І за даними видання, військові дії дедалі більше перетворюються на війну роботів і безпілотників, де Україна стала світовим лідером в розробці Б П Л А. А компоненти дронів С Ш А використовують економно і можуть бути замінені альтернативними складниками. Утім, призупинення американської військової допомоги Україні може підірвати мету президента С Ш А Дональда Трампа досягти сталого миру в Україні, а ще послабити вплив Америки та підбадьорити союзників Росії. Про таке написали в своєму щоденному звіті аналітики Інституту вивчення війни. Вони зазначають, що без допомоги Сполучених Штатів, зокрема систем «Петріот», «Хаймарс», «Атакамс», наша країна втратить здатність ефективно протистояти Кремлю. Це може змінити баланс війни на користь Російської Федерації, дозволивши Путіну захопити більше території, території, переконати його в можливості повної перемоги. Напередодні ж стало відомо, що адміністрація Трампа розглядає можливість зупинки всіх поточних поставок військової допомоги Україні після зустрічі з Зеленським в овальному кабінеті. За даними видання The Washington Post, якщо таке рішення було ухвалено, воно торкнеться радарів, транспортних засобів, боєприпасів і ракет на мільярди доларів, які чекають на відправлення в Україну. З нами на зв'язку Павло Лакійчук, це директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, дякую, що доєдналися до нас і слава Україні.
Героям слава!
Нічого, нічого, буває. Я поки буду ставити питання, ви прокашляєтесь. Добре? А, дивіться, ми... У нас головне питання, ось е, зараз, як казав президент Зеленський, що тридцять відсотків іде від Сполучених Штатів Америки, тридцять відсотків від Європи і сорок відсотків це ми виробляємо. Але є от якраз ось ці дуже важливі і американські е, на фронті Б М П Бредлі, які теж є аналоги, наприклад, там шведський Сі Ві дев'яносто або німецький Пума. Є, зараз не, не, не буду брати системи П П О, це окремо з вами поговоримо. Ось такі речі Європа нам здатна замінити чи ні?
Здатна. І ми самі можемо. І тут, знаєте, от у вашому е, повідомленні там ціла низка протирічливих заяв міститься, яка, яке кожне з себе має, потребує пояснень.
Угу.
Ну, наприклад, беремо ключову тезу про те, що Україна протримається без американської допомоги шість місяців. Звідки ця цифра взялася? Е, пояснення просте. Власне, е, попередня американська адміністрація, надаючи в останні місяці е, допомогу Україні, Те, що вони мали передавати протягом двадцять четвертого року, вони почали передавати в другій половині двадцять п'ятого року, двадцять четвертого року через затримки з голосуванням в Конгресі. І, власне, звідси йде висновок тих же американських експертів, що от якраз на півроку цієї американської допомоги наперед передано, грубо кажучи. Ось звідти ці півроку береться. Чи спроможна Україна е- триматись менше чи більше? Насправді е- можемо і більше. І тут не про термін йде. Перше, йде мова про збільшення допомоги з боку європейських держав. Це однозначно і по тому, що відбувається зараз, от тижні і до візита Зеленського в Сполучені Штати, після Мюнхенської конференції ми спостерігаємо нарощування допомоги з боку наших європейських партнерів. І е, після зустрічі в Білому домі, що, власне, з нею не так воно вже й пов'язано. Завтра відбудеться зустріч європейських лідерів з президентом Зеленським, знову ж там будуть визначати, о, точніше так, уже сьогодні друге число.
Сьогодні, сьогодні вже відбудеться.
От, е, теж будуть визначатися ці пункти. І допомога Європи буде зростати. І це значить точно не про півроку наших здатностей. Так, європейські можливості обмежені, але вони будуть наростати. Вони наростають вже півтора роки щонайменше. І е, насправді європейська допомога значною мірою перевищує американську і часом і якісно, і кількісно. Е, ключ насправді полягає не в Європі, не в Штатах. Ключ до нашого спротиву лежить в Україні. Е, якщо ми е, зможемо реально згуртуватись, визнати, що ми, держава перебуває в стані війни, спрямуємо власне, власне життя українців на допомогу фронту. Ну, що значить на допомогу? На війну, на захист своєї держави, свій добробут. Ми зможемо цим поступитися. Та ж питання мобілізації. Бачите, як американці, той же ж Венс і Трамп, змогли скористатися цією слабкою нашою позицією. А ми, з одного боку, ми кажемо, не лізьте до нас, але якщо б цього аргумента у них не було, як би вони грали далі? Це зовсім інша ситуація. Тому більшість питань, які, від, від яких залежить наше виживання, наше протистояння з ворогом, лежать тут, в Україні. І вони залежать від нас, а не від іноземців. Е,
Мені
директор, керівник, президент Монобанку, от після зустрічі в, в Америці, так, оголосив збори на ядерку в лапках.
на, на збори на, я, на ядерку так він робить, але зрештою, ну це зрозуміло, це більш політичне. Мені, а, я про що питаю, бо ми прекрасно розуміємо, що коли ти на фронті, у тебе навіть там багато військових, але коли тобі нема чим а, воювати або, або тобі доводиться економити снаряди, то це дуже, дуже погана ситуація. І отут питання а, того, чи а, зможе Європа, наприклад, нам поставляти необхідну кількість снарядів, яку там а, перекривати Сполучені Штати Америки.
Це ви про русню?
Ще, ще питання щодо систем П П О.
От у русні багато людей, а не хватає снарядів, вони всі так кажуть. Вони можуть воювати? Вони не можуть не воювати, вони наступають. Вони наступають на Курщині, вони наступають на півдні України. От, не треба все перекладати на когось. Насправді. Все залежить від нас. І те, що зараз розповідають, що у нас все добре, у нас просто не вистачає снарядів, це неправда.
Я погоджуюся з питаннями мобілізації, я погоджу, я погоджуюся з питаннями...
У нас багато проблем, які треба вирішувати. І мобілізація, і управління військами. Всі ці е, параметри, які вдоскона... якщо ми зможемо їх налагодити, то у нас буде непереможна армія. Але ми не можемо їх налагодити з певних причин. А, тому цим треба займатися. Що стосується американської допомоги, європейської допомоги. Так, американська допомога містить якісь параметри, вони дуже різні насправді. Порівнювати їх – це тривалий такий процес, але можна зупинитися от на ключових моментах, я думаю, вони пояснять все. Є речі, від яких ми залежимо від американців критично. Ну, наприклад, той же Starlink. Всі вже встигли поговорити про Starlink. Зараз Маск відключить Starlink і нам гапець.
Ну, Starlink – це більше бізнесова історія.
Курська операція. Курська операція. Чому ж це бізнесова історія?
І наскільки відомо, десь близько п'ятдесят відсотків, пане Павло, близько п'ятдесят відсотків Старлінків, які в світі існують, вони фактично тут в Україні.
Це а, а допомога американців.
І це якраз повний заробіток якраз компанії Маска.
Так.
Ми розуміємо, дякуємо Польщі, яка сплатила до кінця року.
А зараз от теж говорять, зараз Трамп обріже всю допомогу, яка надходить Україні. Яка зараз Україні надходить допомога? Це те, що вже було проплачено бюджетом Сполучених Штатів в минулому році американським компаніям, з ними заключені контракти, у них є замовник, у них є отримувач, вони виробляють продукцію. І коли зараз кажуть, що Трамп зупинить всі поставки, це ж теж бізнесова історія. Фактично він скаже виробникам: хальт, гроші на базу, ми розриваємо з вами контракт, повертайтеся гроші, певно, ще і штрафи ви маєте виплатити замовнику за те, що не ви не виконали замовлення, правильно? Це теж піде в бюджет Сполучених Штатів. Це не бізнесова історія, це бізнесова історія. І е, такі заяви е, Ну, власне кажучи, не додають Трампу лобі. Самі заяви навіть в Сполучених Штатах. Оборонно-промисловий комплекс каже, вибачте, нас уряд Сполучених Штатів гнобить. Це вже не Зеленського, не Україну він гнобить. Він гнобить нас, американців, американських працівників. Те ж саме і з Маском. Що стосується, до слова, Старлінків, ну, обріже Старлінки Маск. Далі що? Курську операцію ми проводимо вже півроку. І чомусь ніхто не питає, а як там українці справляються.
Там альтернативні так речі зв'язку. Так.
Starlink – це якраз є альтернативна річ до військових каналів зв'язку. Там використовують класичні, ну не буду розповідати, які, от, класичні засоби зв'язку на сучасних технологіях.
Угу.
І так, нема такої місцями е, оперативності обсягу передачі даних, але вони працюють, вони більш того, вони більш захищені виявляються, ніж е, ті ж супутникові зв'язки, е, канали через Starlink. Це знову ж таки довга історія, але приклад дуже такий промовистий. Потім про е, ракети. Там кажуть, а от Хоуки американські, е, європейці нічим замінити не можуть. Стоп! Хоуки – це старі е, З Р К, які, америк... які на складах у американців, які на складах у європейців. Більшість хоуків і ракет до них ми отримували від, від іспанців, здається.
Ну, а Петріоти?
Петріоти, Петріоти, так, є проблема. У європейців дуже обмежена кількість ракет для петріотів. Е, але от один добрий чоловік мені сказав: Паша, ну ти ж розумієш похилого віку.
Угу.
Зараз не стане ракет до петріотів, русня нас завалить балістикою, зруйнують наші міста. Не, росіяни лякали нас орешником, ми можемо збивати орешник. І що?
Ну, так ми ж збивали його за допомогою тих самих Петріотів.
Не збили ж ми його? Він впав, все на завод. І далі що?
Ну, просто орешників не, не так багато, ну, давайте об'єктивно казати, ніж іншої...
А іскандерів теж не так багато.
Ну, іскандерів набагато більше, ніж орешників.
Іскандери прилітають, здатність, здатність, не так багато. Дивіться, здатність, та, що американці рахували, американські фахівці рахували збивати балістичні цілі у Петріота, за їхніми підрахунками, шістдесят п'ять шістдесят шість відсотків вірогідність. Наші спеціалісти довели, що ми можемо збивати з вірогідністю вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків. Але З Р К Петріот у нас прикривають не всю державу. Там, да, Частину ми збиваємо, частину не збиваємо, тому що вони летять там, де нема Петріота.
Так, ну, здебільшого це закриваються великі міста.
А от
Пане Павло, у нас просто мало часу, я хочу, щоб резюмували.
а, а від шахедів, шахедів звичайними шахедами, дешевими, які ні від, ні від кого не залежать, сотнями шахедів, росіяни покривають проблеми з балістикою на порядок. Від них загроза значно більша. І тут
Пане Павле, я, я хочу резюме. Ви, ви говорите, ви стоїте за те, щоб не панікувати, не нагнітати.
я стою за те, що перше, а, не нагнітати, певно, цивільним треба не панікувати, військовим і військово-промисловому комплексу треба працювати. Кожен виклик має відповідь. І якщо ми завчасно шукаємо відповідь на кожен виклик, з Старлінком є виклик, ми вже знайшли відповідь, можемо її реалізувати.
Угу.
Якщо ми її не реалізуємо, не масштабуємо той досвід, який маємо на півночі, на всі Збройні Сили України, колись ця загроза може спрацювати. І тоді буде це велика проблема.
Ну, тут ми маємо швидко реагувати.
Якщо ми будемо до неї готові, то це й не складе серйозну загрозу.
Так, дякуємо вам за те, що доєдналися до нас. У нас вже просто в нову ефірну годину з вами переходимо. Павло Лакійчук, директор безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Говорили. Дякуємо за те, що доєднався до ефіру.